Всім привіт із сонячної Італії. У нас сьогодні двадцять перший день марафону схуднення. Ув'язалась я в такий формат, але він лише на двадцять чотири дні. Привчив він мене до систематичності. І от звище мені було таке послана ідея розпочати отакий марафон, щоб привчити себе до систематичних відео. А в нас сьогодні перше червня, перший день літа, жарко. двадцять четвертого червня, італійці кажуть, розпочинається справжнє літо і спека. перше червня – День захисту дітей. І мені це так дуже подобається, оцей вираз День захисту дітей. Так що бажаю вам добра, миру. Ми починаємо свій день з великої чашки теплої води. Мене вже й Марія каже: мама, ти ж там і на мене зроби е, гарячої водички. А тоді п'є й каже, щось воно так аж підтошнює від тієї води. Так. Зранку може бути таке, що е, чашка, стакан теплої води може бути тако неприємно. Ти його п'єш, а тобі неприємно. Це означає, що те, що в тобі там накопилося за ніч, всі шлаки, вони змиваються, їх треба змити. Їм неприємно від гарячої води, тому що вона приємна твоєму організму. От і все. Так що крокуємо далі. Назбирала я клубніки на своїх клумбах, мисочку. Будемо мити і спасати клубніку. Будемо снідати клубнікою, полуницею, полуниця. А, і в нас це базилікат. Це базилікат, я живу на базилікаті, південь Італії. Це перед Калабрією. Калабрезі і базиліката люди, вони кажуть, що вони відлічаються. Е, полуницю в нас вирощують. В горах ближче вирощують полуницю, вона там аж до грудня місяця. Це в нас вирощують так. Є частні, частні, що вирощують полуницю, продають. Можна там іти працювати, спину вбити. Відношення не дуже хороше. Кажуть, що від начальства залежить атмосфера в колективі. Якось так. Так що хай ваша атмосфера залежить від вас і ні на кого не рівняйтеся. Просто щось від когось беріть для себе, але не рівняйтеся. Ви особистість і ви найкращі. Наша полуниця, розсада була привезена з України, передана посилкою з України.
І у мене є завжди варені яйця на всяк випадок. Якщо не знаєш, що поїсти, з'їж яйце. Десята дня у мене сніданок. У мене буде кава, дуже гаряча, вже язика обпекла. Буде полуниця з йогуртом. Дуже мені зайшло. І ви представте, це її вирости, намий. Це я ще йогурт не робила і сама кофе не перемелювала. Так що економте свій час і з розумом підходьте до того, що ви робите. От бачите, я байдикую на рівному місці, але не завжди так було. Е, розкажу якось відео знайомство, яке моє життя було до Італії. Коротке відео буде, недовге. Як то кажуть, люблю дивитись, як нігри пашуть. Мій обід. Різотто з білими грибами вчора ввечері готувала. Гриби я собирала восени і морозила. Більше всього мені подобаються саме заморожені гриби, не сушені. Таке різотто в мене буде. І отакий салат. Бачите, отакий він має рости. Ми ж його сіємо дуже густо, і він ото не росте. А якщо його посадити як капусту по одному, він отакий буде. Розсада в них теж продається. Вирощую я його у ванні. Звичайна стара ванна, піддивилась, насипали ми туди землі, насадили і прекрасно. Він чистенький, гарненький. Виріс один, з'їли, посадили інший. Смачного! Для мене найцінніша звичка – перед їжею випити води обов'язково, п'ятнадцять хвилин, фрукт перед основною їжею. Це моя звичка, так я почуваю себе дуже добре. Без перекусів. І фрукт, мені фрукти подобаються, я розумію, що там вітаміни, тому я їм перед їдою їх їм, тому що після їди мені недобре від них. Дує живіт і дискомфортно. Ну, не так, що прям ти вмираєш, просто коли ти відчув різницю перед їжею з'їсти і після, ти вибираєш те, що тебе краще. Тому я їм перед їжею, потім п'ятнадцять хвилин чекаю і їм основну їжу. Так, на це все треба час, але на здоров'я теж треба час. Щоб не бігати до лікарів, не витрачати часу, я роблю якнайкраще для свого організму. Надіюсь, це буде надовго. Спочатку в мене буде салат. Я спочатку люблю з'їсти салат, овочі, а потім вже щось важче. У мене буде салат, а потім вже ж рис. Салат із тунцем. Це їхнє тонно, саме популярна, напевно, консерва з тунця.
Сонце сліпить, Оксана з города. Не звертати уваги. Марафон схуднення. Вчора морозиво, сьогодні шоколад. Так візьми, з'їж на ничку, не показуй. Ну я ж чесно, понімаєте? Сонце світить. Кажуть, коли очі світлі, то ще більше світ, сліпить. Яка різниця, який кольор очей? А коли каштанові, навпаки, сонце ще більше притягується. Така шоколадка. І буде в мене кава ще з молоком. На рахунок кави. Я п'ю каву без цукру. От да, шоколадку я з'їм, а потім каву. І не буду в присмак. Спочатку шоколадку, там щось солоденьке, а потім зап'ю кавою. І кава обов'язково без цукру. Я вже настільки звикла, що я з цукром просто не можу. Вчора в куми вона наколотила цукру, хоча я знаю, що вона без цукру його п'є, і зазвичай зараз подають цукор окремо. Ну, вони коли оце в заварничках його заварюють, вони потім ще й цукор туди кидають. Я не сказала, це просто. От ви коли-небудь путали сіль із цукром? Так для мене вже кава з цукром – це те саме, що сіль туди насипати. А з молоком обов'язково, тому що рахується, що рахується, це я дивилася, читала, що кава для того, щоб її виростити, її обробляють дуже пестицидами, тому що її жуки дуже гарно люблять. Її, щоб виростити цілою неушкодженою, її обробляють дуже сильно пестицидами. І для того, щоб нейтралізувати оцей вред, обов'язково треба додати молоко. Це мене навіть навчив один італієць. Молоко, вершки, щось додати. І коли ти в каву додаєш молоко або вершки, воно оцей гіркий смак нейтралізує і дуже смачно. От якщо себе привчити і відмовитись від кави з цукром, ви через місяць ви будете смакувати, ви настільки вам сподобається, що ви навіть не уявляєте. І коли ви вже буде там цукор, вас вже не обманеш. Ви вже отак на запах будете відчувати, що кава з цукром. Так що попробуйте. От перший місяць буде важко, а потім буде навіть в кайф, тому що кожен сорт кави ти відчуваєш по-іншому. Кава має смак. А коли туди цукру насипав, ну, до шоколад гарячий і все. Так що всім добра, щастя, така в нас неділя. Фізична нагрузка у мене був сьогодні город, вже є там відео п'ять хвилин, що ми на городику робили на своєму малесенькому участочку. Чоловік каже, вгамонися, каже, мені цього не треба. Прекрасно, красота. Так що, хто казав, що я всліпу заміж виходила? <laughs> Не в таку вже й сліпу. Так що все добре, всім добра. Я не знаю, я надіюсь, більше я там вечеряти не буду, але хто його знає. Так що